Их обнимали, Увидели первый раз, мы жили в частном секторе и услышали, это 17 было февраля, по радио уже знали, что было принято решение командованием ВСУ об оставлении города.
Мы ждали 2 года.
Рідні дівчинки, яка померла в Авдіївці, знялись у сюжеті російських пропагандистів. У ньому подружжя радісно розповідає, як довго чекали росіян. Але про онуку, яка загинула через вторгнення окупантів, вони так і не пригадали. У пропагандистському ролику подружжя звинувачує українських військових в обстрілах міст на сході. Мовляв, це була жорстока евакуація від української влади. Водночас рідні дівчинки розповідають, що вони впродовж 2 років насолоджувались кремлівською пропагандою по радіо.
Мы каждую минуту слушали русское радио, у нас была волна. И вот 2 года мы ДНР радио, русское радио, мы слушали и ждали, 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 ждали. И когда нам сказали, что ВСУ отходит, просто мы не могли поверить даже.
Як повідомляють ЗМІ, волонтер Владислав Маховський неодноразово пропонував рідним дівчинки вивезти її з-під обстрілів, але ті відмовились. Згодом подружжя пенсіонерів почали ховати онуку від волонтера та не дозволили йому вручити дівчинці подарунок на день народження. Нагадаємо, шестирічна Еліна померла під час обстрілів від серцевого нападу. Цієї ночі, 11 січня 2023 року, російські військові вісім разів обстріляли Авдіївку. Надія Ковальчик, телеканал НТА.